На сьогоднішній день існують три види декларацій. Перша щорічна. Вона подається з 1 січня по 31 березня за минулий звітний рік з обов'язковим позначенням, чи продовжує, чи припинила виконувати функції держави вказана особа. Другий вид декларації – декларація при звільненні. Вона подається за той період, який не був охоплений попередньо поданими деклараціями. Подається він на протязі 30 днів з моменту припинення або звільнення з вказаної посади. Третій вид декларації – кандидата на посаду. Вказана декларація подається за минулий звітний рік до моменту призначення на вакантну посаду. Також у вас буде можливість подати виправлену декларацію на протязі 30 календарних днів, і у вас буде лише одна спроба.